Доброго дня, малята! Пропоную сьогодні вам вивчити вірш про місяць вересень. Звозить вересень в комори кавуни і помідори, спілих яблук, груш і слив цілі гори натрусив і вантажить гарбузи на машину і вози, йде до гаю, де гриби виростають щодоби. На чолі іскриться піт, сто турбот і сто робіт. Давайте ще раз. Звозить вересень в комори кавуни і помідори, спілих яблук, груш і слив цілі гори натрусив і вантажить гарбузи на машину і вози. Йде до гаю, де гриби виростають щодоби. На чолі іскриться піт, сто турбот і сто робіт. А тепер повторіть самостійно. Молодці, малята! Гадаю, вам сподобалось вивчати вірш. Дякую за увагу. До зустрічі!